Country. Ukraine. Where are you from? Ukraine.
Пане Олеже, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу! Дуже приємно, пані Олі.
Вітаннячко вам ще з України. Дуже приємно буде познайомитися. Ви так смачно сказали калиняки, ви знаєте, аж у серці щемить. Такі гарнюні слова українські. Якраз наша рубрика «Народжені щебетати» про українців за кордоном. Ви поділилися з паном Олексієм якраз історією пластунів, змагунів. А я би хотіла запитатися, а змагуни, коли змагалися, чи випадково не співали українського гімну? Можливо, якісь українські традиції, які були так пильно пройняті у цей час, коли вони змагались? Можливо, щось є таке особливе з українських традицій, може, чогось ми ще не знаємо. Тобто, як українство підтримувалося саме з традицій під час змагань? Може, щось вам це відомо?
Добре, можу вам так сказати, що взагалі це є дуже важлива точка всіх пластових таборів, зокрема, це є спів. І на всіх таборах, це все, навіть і на тих спортових таборах, то всі діти брали участь, всі учасники, казати діти, то вже так само, не хочу їх понижувати, але всі учасники брали участь у співі. Так що ми вчили і українські патріотичні пісні, пісні січових стрільців, це українські гімни, і навіть і пластовий гімн, і є такі другі пластові пісні, що дуже патріотичні.
Так.
Так що це все співалося, якщо не на вечірках, це і при ватрах. Я би не сказав, що на спортових змаганнях співало, але взагалі під час тижня то все, навіть і при службі Божій, то вони співали різні українські пісні. Так що це була велика частина таборування і пластування, це є українські пісні. І більшість з них були дуже патріотичні, декотрі легші, але це було частиною нашого ніби дитинства, взагалі, пластування.
А скажіть, будь ласка, ви об'єднували так багато людей різних поколінь. І чи були такі українці, які вже цілком не знали української? Або вдома в них українська не звучала? Тобто, чи взагалі траплялись вам такі випадки саме у вас, серед пластунів?
Ви знаєте, тепер є, а тим більше, я би сказав, в той час, ви знаєте, до українців належать різні релігії. Але було прийнято, ми мали на пластовій оселі, була католицька капличка, пізніше вони збудували там і церкву, і була православна капличка.
Так, так.
Більшість було католиків, менше було православних. Але вони всіх приймали. Тепер дійшло до того, наприклад, з Криму є татарів дуже багато тепер в Америці приїхали, поприїжджали. А в них зовсім інакша релігія.
Так, так.
І вони і допомагають, і вони перша мова це ніколи не була українська, але вони всі вчать українську мову. І вже почали заїжджати на українські пластові табори і брати активну участь. Навіть у нашій католицькій церкві, тут де я належу, татари приходять і знають, що коли треба ставати, хоч українська це не є їх рідна мова, вони всі вивчають. Одна навіть має закінчений докторат в українській мові, і вона вчить в нашій українській школі тут. І вона сама кримська татарка. Так що є дуже таких цікавих, ніби таких історій, що можна говорити, але взагалі ми всіх приймаємо. А тепер ще як є війна, то вони стільки роботи роблять, допомагати. Взагалі, так що ніхто не дивиться, що вони є татари чи не татари, але вони вже тепер дуже беруть активну участь і з'єднуються зі всіма, так що то вже менше є та різниця. А коли я був молодим, тут татарів не було. Так що ми не знали, що то таке татари, і що, яка то мова, яка то релігія. А вони на більшість це і мусульманська релігія, традиції.
Так, так.
Але моя дружина є сама з Львова, і вона викладає музику. Вона є вчить в середній школі оркестр. Вона на Україні там виступала, записувала, то все, і на телевізії, на програмах виступала.
Ми вам дуже вдячні, що ви мали такий прихисток і для самих татар. Адже ви знаєте зараз історію із початком 2014 році війни. Ми не кажемо, що в 24-му, ми тепер вважаємо, повномасштабна ніяк для нас не впливає. Ми рахуємо вже 10 років війни із москалями. І якраз татари, які постійно підтримували українство, тому ми теж за прихисток і за те, щоб цим людям допомогли. Адже гуртуємося і вважаємо українською нацією навіть і за кордоном. То ми вам дуже вдячні. Я бачу, у вас тризуб. Скажіть, будь ласка, хто вам подарував і чи ви, власне, його придбали? Чому зараз у вас така прикраса особлива там, в Америці? Українська прикраса нині є <laughs> для вас.
Ви знаєте, дякую. Та в кожній українській хаті це є тризуб і є хрест, ніби для християнина. І що би сказав, це не є нове чудо, ми від дитинства все мали і хрест, і тризуб. Так що Всі діти. Більшість моїх колегів мають і тату, що мають тризуб. Так що це є дуже часто. Це є недавно був, я на Український конгресовий комітет Америки недавно мав свій конгрес, і я виступав активно при тім. І там мені була така виграшка. Так що я хотів це дуже виграти, так що я дав, це була аукція така, то я дав таку ціну, щоб виграти. І моя жінка має таке дуже подібне, моя дружина. Так що я дуже хотів. Але це не перший мій тризуб, ми при тім виросли. Так що десь тут навіть маю, тут є український прапор, і я сиджу в бюрі своїм. Так що при вході я маю наліпки, і в кожній бюрі тут, в кожному номері, то є висить тризуб і хрест. Так що це...
Це дуже приємно. А ми теж тризуб тримаємо особливо. Чому? Тому що, по-перше, він уособлює сокола рода, ви знаєте, сокіл рід батько. Так ось, і оскільки крильцята тримаються вверх догори, то це означає, що це постійна воля. І він літає так, як він хоче. То я вам теж бажаю, щоб у вас завжди була воля. Ми пишаємось нашим вільним народом. Він ані трошки не є рабом і ніколи ним не був. Тому зараз ми боронимо нашу історію, культуру, національну ідентичність. І ось не побоюсь вам сказати, попереднє інтерв'ю вже прокоментували навіть росіяни про те, що їм бридко слухати, що ви забираєте українців. А насправді ми гуртуємо всіх українців за кордоном, оскільки традиції живуть, отже, українці не вмирають. І росіян це теж задіває. Тому ми будемо поширювати нашу ідею. І чим більше людей володіють українськими традиціями, мовою, культурою, для нас це велична наша держава. І так багато людей. А розкажіть, будь ласка, тепер про родинні свої зв'язки. В якому ви поколінні маєте українську мову? Тобто ви народжені там? Я почула, тато вже у вас літній, так?
Так.
Старожил. Угу, чудово, і це чудово, що такий вік поважний. Розкажіть про себе. Ви народжені вже там?
Так, я в місті Нью-Йорку, там народився та й виріс в місті Нью-Йорку, там всю свою науку щодо американських шкіл, але все ж таки батьки подбали, щоб щотижня возити в суботу до суботньої школи.
В Нью-Йорку, так.
Так що я свої там виходив, там, не знаю, 10-12 років, а щосуботи діти йшли на спорт грати, я йшов до українознавства, так ми звали. Тут взагалі на діаспорі це покоління, коли мої батьки приїхали, то вони українські хори розпочали, вони українські розбудували пласт, українські церкви будували. Так що є різні ті організації, українські танцювальні групи, ті ансамблі. Вони це все робили, і це донині все продовжується.
Той український спортовий клуб, чемпіонат брали в Нью-Йорку, по цілій Америці брали. Так що ми то при тім виросли. Так що ми мали американське товариство, бо ми там йшли до школи, але поза тим, чи то в п'ятницю, чи в суботу, чи серед тижня, ми всі сходилися на свої гуртки, зустрічатися, і це було нормально для нас, ми інакше не знали. В неділю до церкви, по церкві там до когось на обід, і то все батьки своє робили, ми своє. Так що було дуже, ми привикли до того, і ми в тому самому дусі своїх дітей стараємося так само вчити. Тепер моя дружина з України, вона сама з Львова. Вона була на турі, вона музикантка, ми там запізналися, я прилетів тоді перший раз до Києва і до Львова, і ми тоді почали зустрічатися. За один рік я 10 разів прилетів, буду до Львова її відвідувати. І тоді нарешті ми вже тоді трошки серйозніше стали і тоді одружилися. У нас тепер є 17-літній хлопчик, то вже не хлоп, то вже є пацан, вже високий,
Вуйко, вже вуйко, ми називаємо вуйко. <laughs> Вже у 17-18.
він вже близько 2 метри.
<laughs>
Але він є чемпіон від волейболу та медалі, то він вже йшло на конкуренцію найкращих на цілу Америку. І ще тепер так само він дуже, після жінки талантів, то він має талант до скрипки. Він став дуже сильним скрипалем, він тут ніби в найкращих оркестрах, він навіть і в Карнегі Голл, це найбільш відома арена, взагалі такий театр в Нью-Йорку, то він вже там 2 рази виступав. Так що ми стараємося продовжувати, то не лише я, але взагалі українці і навіть ті, що поприїжджали, ті, що приїжджали тому 10, 20 чи навіть і 30 років тому, вони всі стараються продовжувати те, що наші батьки тут почали, і в тих самих духах. Тепер вже наша молодь вже добилася, бо вони вже тут виросли, так що вони вже знають, їм легше з мовою. Моя перша мова це була українська, хоч я далі її трошки калічу, бо то все тоді міняється на англійську мову. Але я що закінчив юристичні науки, в мене є докторат від юристичних справ, маю свою фірму, своє бюро, і так само працюю як бізнес-консультантом, є в одній сітці, що я є там директором, то ми маємо 15 ресторанів. Так що то все працювати, не знаєте, і всі знають, що то є в кожному ресторані висить український прапор. Знаєте, так що це є, кожен старається наскільки може. Скільки інтерв'ю я йду, що би не сталося, ніби в нас в Лонг-Айленд, це є метрополія Нью-Йорку. Коли тут щось справи українців, то вся преса до мене звертається, бо вони знають, що я їм можу дати інтерв'ю і так напіврозумно та трошки відповідати питання. Так що на телевізійній програмі я дуже часто виступаю, на радіопрограмі, найбільшій радіопрограмі в Америці, це і в Нью-Йорку, такий дуже поважний грецький бізнесмен, це є властитель То як війна почалася, тоді було в лютому, тому 2 роки, то я в той день, я 2 дні раніше мав інтерв'ю з ним, і тоді день, коли війна почалася, то я з ним мав інтерв'ю на радіопрограмі, такий Джон Кациматідис, грек. Так що ми продовжуємо, але так само є українські є банки, кредитивні кооперативи такі, і це все працює. Музичні школи, є музичні інститути, тут є там музей український в Нью-Йорку, і в Чикаго, і в Стемфорді. Так що то все будується. І наша молодь тепер старається це продовжувати. І ми тим, ну, гордимося, бо що вони не втікають з того, а ще та війна, то всі знали, що то треба підтримати, то треба збирати гроші, треба допомогу, треба організувати, треба листи писати, статті до газет, то все. І то всі роблять. Не лише ті, що мого віку, але навіть ті вже молодь тим бере активну участь.
Тобто я так розумію, що у Штатах бракує однієї назви юридичної – Автономна Республіка Україна у США. Я правда зрозуміла? <laughs> Адже скільки всього, і компанії працюють. Ну, ви знаєте, це наскільки захоплює, це не просто, можливо, навіть зараз про традиції, ви мені розказали навіть більше, про юридичні традиції у стінах США. І я так розумію, що у вас там окрема Україна. Тобто, яка різниця, де ти потрапляєш, ти можеш знайти свою Україну будь-де. От ви її збудували завдяки батькам, і батьки розбудовували, тому що вони так все це поширювали. Це дуже приємно.
Так.
Ви якраз обмовилися про оцей перший день повномасштабної війни. Що ви відчули, коли вперше ця новина прилетіла до вас? Тобто, як люди емоційно реагували? Ми зараз про людину, про людський фактор говоримо з вами.
Добре, я вам так скажу, що люди хотіли допомагати, а не знали як.
Як?
І вони тоді старалися до тих провідників, що ми тут маємо, то ми, кожен старався щось зробити, але ще не знав настільки. Збирали, і то всі збирали, і американські бізнеси, і американські всі школи збирали на Україну, бо вони знали, тут легко пізнати, хто є правий, а хто не правий в тій війні. Так що до мене приходили до бюри судді, котрі я вже не бачу 25 років, прийшли і дали якийсь там даток, і то ми збирали через різні ті фонди. То робітники, що для мене вже 25 років тому я їх не бачив. Кожний приходив, хотів якось допомогти. Було таке досить зворушливе, вам сказати правду. Бо то всі хотіли допомогти, і кожен не знав, до якої міри може допомогти, повинен допомогти.
А ми то все збирали і висилали, і організували. Один такий підприємець тут, що я його дуже добре знаю, ми разом працюємо, я його консультантом є, то нам треба було такий storage shed, такий там truck, такий трейлер, щоб то все збирати, бо там вже не було місця це все. А тут не було, забракло було. Він зорганізував за свій кошт, за 2 дні привезли, поставили після парафіяльного центру, і він донині там і стоїть. Він подарував це. І так люди, кожен, що вміє, ресторани тут, коли люди приходили збирати і то все пакувати, рахувати, то все, то ресторани без кінця присилали харчі, щоб люди їли, бо вони тим могли допомогти. Так що то всі старалися, ті, що мали ті троки, перевозити це на ті пункти, де збирали і висилали на Україну.
Просто, а відчуття, чи був у вас шок стосовно повномасштабної, чи вже всі були готові про те, що ця війна розпочнеться повномасштабна? Я маю на увазі, як емоційно люди сприйняли.
Ми бачили до того, що до того доходить. І тому я казав на радіопрограмі 2 дні, коли, що то вже ось-ось.
Очікували. Ось.
Та 2 дні то було в лютому до 22-го року.
Так, так.
Так, то в той час я навіть і казав, що то вже нюхом. Бо ми маємо так само, нам тут звітують і з різних джерел, що вони бачать і що вони чують. Але, знаєте, так само і ми мусимо тут вважати. Знаєте, тут ну, війна почалася, а тут на одній оселі українській кухня згоріла. Ми так само знаємо, що тут є і шпіони, і то все. А в другому місці в Канаді там якась церква згоріла зараз після цього. Нам не було легко розпізняти, хто є свої, а хто не свої.
Вони свої.
Так що ми просили, тут я брав участь, активну участь, і говорив з FBI. І ми говорили, мали ніби свої ті мітинги і з поліцією, з шефом поліції, і він присилав і до церков, і до бюро до мене приходили тут часто відвідати, чи все в порядку є. І вони нас підпильнували. Вони так підтримали, кожен робив, що може.
Ми якраз були родиною у Києві, коли розпочалася повномасштабна війна. І в нас також наскільки щемило серце від того, як добродушно люди кинулися гуртуватися, допомагати. Ми не те, що ми не впізнали ані місто, ані людей. Всі наскільки були згуртовані і дружні. Ресторани працювали тільки для тих, хто не міг себе забезпечити харчами, і возили бізнесмени самі, власне, під домівки тих людей, хто були немічні. Дуже багато таких гарних речей. І вам, чесно кажучи, навіть безхатченки, які були, вони навіть пляшки здавали і також допомагали. Були такі випадки, ми це бачили. Звісно, зараз ми у Львові, от вже 2 роки з того часу, коли виїхали, і Часи змінились. Просто це такий стереотип, як колись давним-давно казав Тарас Шевченко. Приспані, розумієте, приспані. А коли не приспані, на жаль, через біду, тоді ми згуртовані, тоді ми рішучі.
Тут лікарі дуже багато допомагають, і кожен робить по своїх силах. Ми, коли тут з нашої парафії висилали, то ми через своїх контактів висилали, але щоб воно дійшло на руки знаних людей.
Так, так. На руки.
І тоді ці люди висилали нам через інтернет або через різні ті WhatsApp чи щось знимки, де той виряд, що ми вислали, був порахований, все дійшло, і вони брали знимки і нам висилали.
Так. Так, так. Так.
Так що то вже було доказ, що воно не поїхало десь, де не треба, то все.
Не поїхало, так.
Де я казав, що лікарі допомагають, дуже багато роботи робили, і операції американські лікарі завдяки тим. Але навіть і тут в нас наші бандити тут, не українські бандити, але американські бандити.
Так.
Один прийшов до бюро до мене і сказав, що ви знали, що ми з повагою до України, який є тризуб, ми їх не зачіпаємо. Така повага є, така єдність, що вони знають, де є зло, і вони кажуть, ми то не підтримуємо на жодний кошт. Так що, щоб вони свої справи мають, але вони навіть підтримують, як бачу, тризуб, вже всі знають, що це є український прапор, і всі знають, що це є тризуб.
Так. Це дуже приємно. Я вам вдячна за все, що ви нам повідомили, за те, що ви славите Україну, що продовжуєте українські традиції.
Так. Дякую.
Пишаймося, пишаймося і перемагаймо разом.
Дякую.
Тому <laughs> до перемоги.
Дуже приємно було з вами. Дуже приємно вас запізнати.
<laughs> Дуже приємно.
Працюємо разом. Якщо щось вам треба, то прошу, звертайтеся, і ми будемо старатися.